Мені не вийшло зняти з Crazy Boy відео, бо він зараз кудись пішов. Вот. І ще в мене оце якби закінчення третьої частини Танки онлайн. Там початок був. Ох, всі так на мене відразу нападають. Це закінчення тої серії третьої, що я почав. Вот. Я її закачаю. Так. З Crazy Boy я вже сказав, що не вийде. Якщо хочете зі мною пограти, то я називаюся FOX-FORS. Так само, як і на канал мій. Пишіть в коментарях. Або додавайте до друзів, я підтверджу і будемо грати разом. От. Знімати відео. Ще я на своєму каналі думаю зняти Майнкрафт. Pocket Edition, до речі, я попробую зняти з Android. От, може, ще якісь ігри на Android будуть. От. Я думаю, якусь рубрику придумати. Ігри для Android або ще щось таке цікаві. От, я буду знімати їх. Фух, ви кажіть, якщо хочете, то. А так. Ну та й все. Це було закінчення третьої частини. Пишіть в коментарях, я просто не знаю, що тут робити, крім того, як просто трощити всіх. Якщо хтось хоче, то пишіть в коментарях цей. Пишіть в коментарях, може, якийсь паркур знімати або ще щось таке. Вот. Але я не знаю навіть, що мені знімати. От Offroader V4 я вже, напевно, не буду знімати, хоча може і випаде можливість. Приколи з GTA, ой, приколи з Need for Speed Carbon. Може, вийде в мене зняти.
Вот. Бо я якраз до цей. Може, в мене буде ця Lamborghini камуфляжна. То я зніму. Вот. Та й все, це було закінчення третьої частини. Всім до побачення. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.